Товариство, усіх вітаю на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас третя серія наших буднів фермера у селі Горбані на Київщині. Ну, я приготувався, підігнав два тракторики, також, як ви бачите, навіть тюкувальню <laughs> підвіз, ну, так чи інакше, відстань доволі далека до наших лужків. Тому давайте, давайте працювати, бо я хочу викосити цей лужок, також зібрати усю траву у валки, ну а потім затюкувати. Ну, роботи то багато, ділянка немала, і я надіюся, що мені запасів тюків з травою повинно вистачити та точно на рік, тому що тут площа, повірте мені, доволі немала. Ну а ви не забудьте поставити вашу вподобайку і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні серії цих буднів. Ну що ж, я опустив косарочку, здається, вона польська, хоча в Україні вони доволі поширені. Ну і в нас вона, звичайно, що також є. Ну що ж, викошуємо. Так, пройшли ми один рядочок, <laughs> можна його так назвати, хоча, повірте мені, косити ми будемо досить та досить довго. Гадаю, що цілий день ми тут з вами прокрутимося. Ну, варто також і розуміти, що ми будемо тримати овець, ну або ж кіз. Я ще не обрав, але я гадаю, що можна було б взяти овець спочатку. А для цього нам потрібно дуже багато запасів, дуже багато трави. У нас не буде багато голів, але так як ми взялися за цю справу, треба її виконати. Так, проходимо, давайте ось тут обабіч польової дороги пройдемося. Ну, але я хочу вас запевнити в тому, що тут рельєф доволі унікальний, тому що дібратися сюди було не так і просто, тому що то там болотце, то там якийсь рівчачок, ярочки. Зовсім такий складний рельєф, ландшафт, тракториками сюди добиратися не так і просто. Це ж не їхати звичайною асфальтованою дорогою до місця призначення. Ні, це зовсім по-іншому. Ну, зараз ми покосимо це все. Ну, а потім будемо дивитися, що ж у нас буде з валочками відбуватися. Ну і так далі. Так, я вже викосив приблизно... Та це не чвертина, яка це чвертина? Або, можливо, і так.
Точно 1/5 всієї площі я зміг викосити. Але працювати за таким тракториком доволі зручно. Повірте, друзі, працювати в МТЗюку ось так <laughs> на палаючому сонечку, це, ну, можливо, задоволення, але, на щастя, у нас є кондиціонер. І тому ми не так сильно відчуваємо саму спеку, якби ми були без цього от накриття та кондиціонера. Так, ну, минуло багато часу. Я вже навіть думав, що та ну, я сьогодні його докошу чи не докошу, коли я його закінчу. Бо в мене ще треба зробити там тюкування, підправити там налаштувати, треба ще завалкувати це все. Ну, самі розумієте, це час, тільки час. Треба витратити на це все. Ну що ж, скошуємо останню траву, чудово. У нас тепер <laughs> цей лужок готовий. Готовий до валкування. Тепер тільки погляньте, скільки у нас багато валків. Ну, ось таких невеличких. А нам його потрібно зробити в більших валках. Бо тому що так постійно їздити, ну це не правильно, це погано. <laughs> Треба багато разів проходити, а тут зразу зробив там, завалкував, три валки об'єднав в один, навіть не три валки, а 5 валків у один об'єднав і так швидше ти затюкував це все. А в нас, до речі, ще й не круглі тюки циліндричні, а у нас вони прямокутні. Ну і роботи теж буде <laughs> дуже багато. Я ще не знаю, як їх буду перевозити. Не знаю навіть, буде, напевно, досить складно. Ну що ж, ми пересіли з одного МТЗюка у інший МТЗюк. Це у нас Кей. Ну що ж, давайте, друзі, опускаємо цю валяльню. І зараз усе повалкуємо в один валочок, в один рядочок. І бачите, як працюють у нас нанотехнології. Працюють справді вдало. Ось і не потрібно купувати якісь там дуже дорогі, дуже дорогі німецькі там штуковини, агрегати. Не потрібно купувати американські і тим більше не потрібно купувати французькі чи італійські. Зразу вже купив в БУ стані, вона вже в мене давно була, купив собі, там десь продавали на Волині, я купив, думаю, все, буде хороша праця, багато зароблю з цього всього. Мені головне, аби цей агрегат виконував свою функцію. Неважливо, як він виглядає, неважливо, скільки йому років минуло. Головне, аби він виконував свою роботу ефективно. Так само з тракторами. Головне, аби це було ефективно. Навіть якщо ти купуєш щось занадто нове, щось занадто дороге, все рівно ти витрачаєш ще більше грошей на те, щоб якось обслуговувати цю техніку. А ми купили ось таку звичайну штуковину. Мені її, знаєте, для такого фермерського господарства достатньо. Якщо у мене були просто велетенські, велетенські, дуже велетенські лужки, то звичайно, що я купив би щось більше, ефективніше. Але мені цих штуковин, знаєте, вистачає. Я хотів би косарочку оновити, хотів би купити кращу, але треба ще піднакопичити коштів. Ну і пошукати, де ж там продають <laughs> які косарочки в Україні, щоб потім купити її дешевше. Так, друзі. Ну, валків буде багато, точно до 15 штук валочків. І так швидесенько потім ми тюкувальною <laughs> пройдемося, затюкуємо ці всі валочки і зможемо впевнено сказати, що ого-го, скільки у нас тюків. Точно більше сотні буде, ну тут точно більше сотні їх буде. Ну але і овець у нас буде небагато, тому нам повинно вистачити цієї трави на багато часу. Так, ну останній валочок, друзі. Останній валочок, і ми дійшли, можна так сказати, до фінішу. Часу витратили багато, але ми і попрацювали вдало. Якби нам тільки за це платили, а то ми на себе лише працюємо. Так, ну що ж, далі у нас буде працювати МТЗюк. Зараз причепимо до нього нашу тюкувальню і будемо тюкувати тюки. Так, під'їжджаємо, під'їжджаємо. Ну, знаєте, в мене так багато планів виникло саме на це проходження. Я колись давно хотів розпочати щось на горбанях. У мене було багато сумнівів через те, що у мене насправді відеокарта доволі слабенька, і FPS теж доволі не з високих показників. І я все ж думаю, ну давайте спробуємо, все ж хочу насолодитися більше грою самою, аніж... Ну, все одно, надіюсь, якщо ви підтримаєте, то звичайно, що серії будуть виходити. Якщо ні, то, ну, не знаю. <laughs> Буду грати, напевно, що для себе, аби тільки був вільний час. Ну що ж, друзі, опустили ми підбирач, і тепер <laughs> цікавою технологією у нас солома, ну або солома, сіно, або трава потрапляє у прес. Прес усе у нас складає в кучку, комплектує, і потім вони виходять ось таким от шнеком. Хоча то не шнек, а випиральня, але все рівно нагадує мені шнек, тільки він тюки викидає, а не щось зернове. Так, проходимо наступний рядочок. Ось так. Якби було так, щоб ти там тюкував, ззаді причепив якийсь причіп, і там хлопці автоматично все складали на причіп, але потім все треба складати в кучки, під'їжджати своєю вантажівочкою, хоча в мене нема вантажівочки, в мене є причепчики, також до причепчика у мене є там що? Даєво у мене є. Так, у мене є бусик.
Але бусик не певен, що він витримає ті всі тюки, але побачимо, побачимо. Так, друзі, ну що ж, дотюковуємо останній валочок. Тюків, як ви бачите, море, дуже багато тюків. Навіть не знаю, скільки разів я їх всі зберу. Гадаю, що у мене на це піде багато часу. Я теж впевнений, що ви тієї ж самої думки, що і я. Це багато, це занадто багато тюків. Це навіть не круглі. Це не круглі тюки, це квадратні. Так, я вам набрехав, то був не останній <laughs> валочок, ось, до речі, останній валочок. Ну, але я вам скажу, попрацювали ми добре. Я не хочу так далеко більше їздити, хочу поблизу якийсь лужок придбати. Або, знаєте, біля хати. Біля хати засіяти усе травою і там скошувати. Для такої кількості голів мені повинно точно вистачити самого сіна, соломи та трави. Не знаю, чи я буду солому взагалі <laughs> зберігати, бо в мене немає ні свиней, ні корів. Але, можливо, ми сіно зробимо. Так, друзі, МТЗюк добре попрацював, тюків ми маємо дуже багато. Точно потрібно витратити, ну, ходок 4-5, якщо я використовував би Даєво. Побачимо. Але тюків все одно дуже багато. Аби тільки не перестаратися. Бо буває, ще навантажимо ми занадто багато на наш бусик, і він ще бодай не довезе додому це все. Ну гаразд, повернемося потім з бусиком, з тракториками на самій базі. Ну що ж, зустрінемося потім. Так, я підігнав свої тракторики. Ну, дуже брудні тракторики, бо там дуже багато багна було. Нехороший такий рельєф, не люблю я далекі відстані. Але так як ми маємо цю ділянку, звичайно, потрібно було б і викосити на ній щось. Ну і показати вам, як працюють ось такі невеличкі фермерські господарства. Так, миємо наш білорус, а потім ще кия помиємо, ну і припаркуємо. Ну а потім почнемо возити тюки. Ой, гадаю, я буду дуже сильно морочитися з тими тюками. Буду морочитися. Так, давайте ще помиємо кия наостанок. Ну і ось цю валяльню також давайте помиємо, аби воно було у нас чистеньке, тому що ми попрацювали, бо ще бруд залізе кудись в трактор. Та буде барахлити усе у нас, потрібно, щоб було все чистесенько.
Бо ще бодай залізе кудись до труб, там, до двигуна, до карбюратора, буде все брудне, неефективне. Для чого нам ці проблеми? Потім що двигун міняти чи що? Так, ну що ж, давайте паркуємо тут нашу косарочку. І все. Тракторики ми привезли на базу, всі агрегати також. Ну і тепер діло до тюків. От тепер я буду морочитися. Слава Богу, що відкриваються борти. Ми можемо от складати ось тут. Не знаю, скільки ходок потрібно зробити. По ідеї, повинно піти всього 4-5 ходок. Ну це по ідеї так. Ніби й тюків небагато, але вони все ж так займають місце <laughs> на нашому бусику. Так, вантажимо, друзі, вантажимо. А вантажити саме задоволення, знаєте? Вантажити доволі просто. Навантажив так, а потім як гайнув додому з тими всіма тюками. Так, друзі, одна з перших ходок вже тут, і він трішки прибуксовує. Я дуже багато навантажив. Ну, ви самі бачите, яка швидкість. Оце 10 кілометрів, 11 кілометрів за годину я постійно чесав. Постійно. Така була швидкість. Ну, це перша ходка. Ще є що працювати, ще є що робити. Складаємо тюки ось тут. Добре, що у нас є таке накриття. А я от не знаю, де я буду зберігати комбайн. Можливо, і тут. Все ж місця достатньо. Думаю, комбайн тут буде. <laughs> Якраз влізе. Так, давайте тут складати усі наші тюки і потім поїдемо по наступну партію. Нагадаю, їх буде ще та ще більше. Так, друзі, ну що ж, дивіться, яка у нас брудна автівка. От вам і бус. Купив буса, думав, буду щось возити. Я його переважно брав для піддонів, палетів, там корми купувати курочкам. Ну і тюки, як же ж без тюків. Яке марнотратство було б, якби я не возив би тюки. Ну і, друзі, всі тюки. Перша партія є. Ну що, давайте другу партію. Так, а що там у нас вівці кажуть? Так, треба 3000 літрів самої трави. Давайте зараз поставимо. Працюєш. О, чудово, 500 літрів. Один тюк — це доволі хорошенько. Ну що ж. Так, довожу ще одну партію. Отака вам швидкість. Ну цього разу якось швидше я їду, бо тому що я менше навантажив на наш бусик. Бо попереднього разу було все ж важче це все вести, а цього разу якось легше воно все йде. Якось робота добре працюється, <laughs> не гарцює наша вантажівочка. Ну не вантажівочка, <laughs> наша автівочка не сильно та й буксує, але все одно мені це не дуже подобається. Розумієте чому?
Бо тому що швидкість мала, потужність теж не з великих. Так, заїжджаємо. Ну, ще одну партію ми привезли. Але це ще не все. Треба ще, напевно, з курочками розібратися, купити курочок, овець і запустити ці ферми. Аби воно все працювало та приносило нам дохід, хоча треба ще нагодувати їх, а потім вже приноситиме дохід в майбутньому. Останній тюк. Ось тепер стільки у мене тюків. Так, ще приблизно 3 партії треба привезти, 3 ходки зробити. Ну, я так підрахував, і все. І тюки привезені, але їх так багато. <laughs> Думаю, нам їх вистачить точно на цілий рік. Так, наливаємо води в цистерну. Добре, що у нас все поруч, біля самої хати під'їхав, набрав, воно навіть автоматично, до речі, набирає цю штуковину. Ну, ось так. Ну що, давайте тепер вийдемо якось звідси. Але спершу давайте до 100% наберемо цю цистерну. Чудово. Давайте рушати. Ой, тільки обережно, ще заїду в паркан, погну. Так, погну, а мені це не потрібно. Крила погну у трактора. Так, заїжджаємо назад в наше подвір'ячко. І зараз залиємо води нашим вівцям. І будемо вже думати про тварин. Бо тому що ми вже привезли, немало, я вам скажу, немало. Трави треба було б і запустити наші підприємства, аби наші вівці вже могли споживати воду і також траву, свіженьку <laughs> водицю. Так, під'їжджаємо до сюди. Так, вивантажуємо воду, переливаємо в інший резервуар, аби потім автоматично вода доливалася нашим вівцям. Ох, скільки мені ще буде роботи в майбутньому. Так, давайте купимо з вами овець. Кіз я не буду купувати. Можливо, на майбутнє будемо займатися сиром та молоком. Побачимо. Так, я купую зразу 30 голів на максимум. Я розумію, що я багато вовни не буду отримувати, але як пасивний дохід, все ж доволі хороше рішення.
Також не забуваємо і про те, що курей теж треба годувати. Теж потрібно годувати курей. Тому я придбав комбікорму. Я глянув на ціни пшениці і на ціну комбікорму і побачив, що та ну, вигідніше купувати комбікорм, чим годувати своєю пшеницею. Та і моя пшениця, вона не провіяна. Ну і я її буду продавати десь взимку. Взимку отримуємо з цього весь дохід. Ну а птицю будемо годувати комбікормом нашим вітчизняним. Так, заїжджаємо до нашого подвір'ячка. Не знаю, чи я буду робити зміни на своїй базі біля своєї хати. Можливо, позрізаю деякі дерева, які заважають, які занадто великі, бо я побоююся, що дерево може впасти на стріху і проб'є мені шифер, не хочу я цього. Зате ми з вами привезли корми. Давайте зараз вивантажимо і дамо курам першу їжу, але спершу треба їх, звичайно, що придбати. Ну і перед цим, можна так уявити, ми домовилися про купівлю курочок і також качечок. Тобто ми будемо тримати різну птицю. Шкода, що немає гусей та індиків, було б ще цікавіше. Так, друзі, ну що, готові наші курочки та качечки до годівлі. Навіть їм їжу вже насипали в кормушечки. Чудово, друзі! Ми з вами вдало попрацювали. Ми придбали корми, ми привезли тюки, зайнялися запасами нашої трави. Ось, до речі, вона, але ще треба подовозити залишки того, що у нас лишилося на лужку. Ну що ж, я вам дякую за увагу. Дякую, що дивилися цю серію. Не забудьте про вашу активність під цим роликом, бо тому що ваша активність, ваша підтримка мотивує робити наступні відосики про Горбані. Ну так, Горбані, мапа велика, багато можливостей, багато цікавого. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам, бувайте і до наступних зустрічей!